Добрий день! Продовжуємо вас знайомити з смаколиками Глухівщини. Сьогодні до нас завітала пані Тетяна з мальовничого села Перемога.
Доброго дня! Я дуже рада, що ви мене запросили. Я хочу сьогодні поділитися з вами рецептом своєї сімейної страви, яку готувала ще моя бабуся, а потім мама. Це страва називається кльоцки.
Які продукти ми сьогодні будемо використовувати при приготуванні страви?
Для приготування страви нам потрібно м'ясо, мука, морква, цибуля, спеції, яйця і зелень.
Тож, розпочинаємо процес приготування.
Розпочинаємо. Для початку ми варимо бульйон та нарізаємо овочі.
Вода вже в нас закипіла. Тож, м'ясо добре промили і ми додаємо його в нашу кастрюльку. М'яса ми будемо ложити дуже багато, щоб було смачненьке. Так. Додаємо трішки солі,
Так.
закриваємо кришечку і чекаємо, поки закипить.
І нарізаємо овочі.
Зараз. Спочатку ми наріжемо моркву.
Суп з кльоцками варили не тільки так у домашніх умовах для себе, а ще варили на весіллях. Раніше весілля грали по три дні і більше, тобто святкували гучно весілля. І на другий день у нашому селі була така звичка ходити циганити по селу, перетягатися в циган або ще в якихось персонажів. І по селу, якщо зустрічали курку чи петуха, то крали. І люди на це не ображалися, бо раніше гуляли весілля всім селом і гучно. І потім на другий день весілля варили такі кльоцки. І їли всі, і було дуже весело.
Дуже цікаво!
Так, овочі ми вже нарізали, кидаємо в бульйон і для смаку кидаємо і лавровий листочок.
Обов'язково треба збирати пінку, щоб наш бульйон був дуже красивий на вид і смачний.
Так.
Чекаємо, поки приготується наш бульйон.
Пані Тетяно, а що ми будемо робити далі, поки наш запашний бульйон буде доварюватися?
А далі ми будемо робити наш головний інгредієнт. Будемо робити кльоцки. Для цього нам потрібно взяти мисочку таку гарну, яєчко розбити.
Угу. Є миска. Одно чи два?
Можна і два, буде смачніше. Так, розбиваємо яєчко.
Ми, мабуть, зробимо з двома.
Угу.
Є.
Солимо його.
Так, скільки сольки?
За смаком щіп, щіп. І збиваємо яєчко. Далі беремо водичку, вливаємо, додаємо.
Угу. Добавляйте.
Так. Досить. Так, беремо муку і замішуємо тісто.
Скільки нам треба додавати муки?
Ну, ми додаємо муку, дивлячись, щоб тісто було не дуже густе і не дуже рідке, щоб можна було, було брати його так ложкою і робити наші гарні такі кльоцки.
Угу.
У дитинстві ми дуже любили ці кльоцки. І я вже чую запах свого дитинства, це так приємно.
Ще борошно. А які у вас збереглися ще в сімейному архіві страви? Поділитеся секретом?
Ну, не в сімейному, можна сказати, архіві, а в нашому селі ще роблять такий суп з галушками. Він так схожий на цей же, на кльоцки, але галушки роблять таке густе тісто для цього. І ріж, ріжуть галушки і піджарюють їх на сковорідці. Ось ще такий є рецепт у нас суп з галушками. Готове тісто повинно бути схоже на густу сметану, ось таке, як у нас. Гарне тісто будуть, гарні кльоцки.
Ой, пані Тетяно, м'ясо в нас уже готове.
Дуже добре. А зараз ми його дістанемо, покладемо в мисочку і поставимо, поставимо, щоб воно охололо.
Здається, дістала все.
Дуже добре. Ставимо охолоджувати. А зараз вже можна приступати і кидати кльоцки.
Ложку ми перед тим змочимо в холодній воді і будемо формувати наші кльоцки. Ось такі.
Так, так. Гарні такі будуть. Як в дитинстві.
Ложечку кожен раз змочувати в води.
Ну, бажано, бажано, щоб вони не прилипали до ложки.
Поки я буду дороблювати наші кльоцки, пані Тетяна,
А я розберу м'ясо, відберу від кістки.
поки пані Тетяна готує м'ясо, я підготую кріп. Дрібненько нарізаємо.
І на завершення приготування нашої страви до наших кльоцок ми додаємо м'ясо.
М'ясо.
М-м, пахне дуже смачно.
Є м'ясо.
Так, додаємо зелень, Леночка.
Додаємо зелень,
Так, і за смаком додаємо перчику трошки, трішки.
щоб не переперчити.
Після того, як додали м'ясо, даємо страві ще хвилинку прокипіти.
Наш суп з кльоцками готовий, тож будемо подавати до столу.
Так.
Ось такий смачний суп із кльоцками за рецептом пані Тетяни ми сьогодні з вами приготували.
Смачного!
До нових зустрічей!